Стаття двадцять шість Закону України про Національну поліцію. Формування інформаційних ресурсів поліцією. Поліція засоби інформаційно-комунікаційної системи наповнює та підтримує в актуальному стані реєстри та бази, банки даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України стосовно осіб, щодо яких поліцейські здійснюють профілактичну роботу, виявлених кримінальних та адміністративних правопорушень осіб, які їх учинили, руху кримінальних проваджень, обвинувачених, обвинувальний акт, щодо яких направлено до суду, розшуку підозрюваних, обвинувачених, підсудних осіб, які ухиляються від відбування покарання або вироку суду, розшуку осіб, зниклих безвісти, установлення особи невпізнаних трупів та людей, які не можуть надати про себе будь-яку інформацію у зв'язку з хворобою або неповнолітнім віком, зареєстрованих в органах внутрішніх справ і поліції кримінальних або адміністративних правопорушень, подій, які загрожують особистій чи публічній безпеці, надзвичайних ситуацій. Осіб, стосовно яких поліцією застосовано адміністративне затримання, затримання в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України, або інше законне затримання осіб, підданих адміністративному арешту, домашньому арешту, осіб, яким повідомлено про підозру в учиненні кримінального правопорушення. Осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, провадження у справах, за якими здійснюється поліцією. Зареєстрованих корупційних кримінальних правопорушень, адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, а також осіб, які їх учинили, та результатів розгляду цих правопорушень у судах. Іноземців та осіб без громадянства, затриманих поліцією за порушення визнаних правил перебування в Україні, викрадених номерних речей, цінностей та іншого майна, які мають характерні ознаки для ідентифікації, або речей, пов'язаних із учиненням правопорушень, відповідно до заяв громадян, викрадених або втрачених документів за зверненням громадян, знайдених, вилучених предметів і речей, у тому числі заборонених або обмежених в обігу, а також документів з ознаками підробки, які мають індивідуальні заводські номери, транспортних засобів, які розшукуються, у тому числі у зв'язку з безвісним зникненням особи, виявлених безхазяйних транспортних засобів, а також викрадених, втрачених номерних знаків, виданих дозвільних документів у сфері безпеки дорожнього руху та дозволів на рух окремих категорій транспортних засобів, зброї, що перебуває у володінні та користуванні фізичних і юридичних осіб, яким надано дозвіл на придбання, зберігання, носіння, перевезення зброї, викраденої, втраченої, вилученої, знайденої зброї, а також добровільно зданої зброї із числа тієї, що незаконно зберігалася. Бази даних, що формуються в процесі здійснення оперативно-розшукової діяльності відповідно до закону.
Дорожньо-транспортних пригод, оформлення яких здійснювалось поліцією та їх наслідків. При наповненні реєстрів та баз банків даних, визначених у пункті сім частини першої цієї статті, поліція забезпечує збирання, накопичення мультимедійної інформації, фото, відео, звукозаписи та біометричних даних, відцифрований образ обличчя особи, відцифровані відбитки пальців рук, дактилокартки. Збирання, накопичення, зберігання, використання та знищення біометричних даних здійснюється відповідно до вимог закону в порядку, встановлених Міністерством внутрішніх справ України. Збирання, накопичення, зберігання, використання та знищення відомостей про генетичні ознаки людини, геномну інформацію людини здійснюється відповідно до закону. Поліція забезпечує внесення відомостей до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та здійснює підтримання таких відомостей в актуальному стані в межах, визначених законом.